третє березня, Центрально-міський ринок. Пожежа охопила триста квадратних метрів. Спочатку зайнялось сміття, а потім вогонь швидко перекинувся на сусідні торгові павільйони. Загасити полум'я вдалося лише через три години, бо рятувальникам нема де було підключити пожежні рукави. Після цієї події міський контроль вирішив провести власну інспекцію ринків. Знайомтеся, це Віталій Гула. Він фахівець з пожежної безпеки. Майже п'ятнадцять років несення служби у державному пожежному нагляді та інспекції. Разом з експертом відправляємося до центрально-міського ринку. У адміністрацію ринку навіть у робочий час попасти майже неможливо, як у бункер. Навіть дверної ручки немає. Але це не перепона для інспекції. Вирішуємо погуляти територією ринку та подивитись, чи десь є пожежні щити, або вказівники чи вогнегасники. А можливо, працівники знають, де їх знайти. Давайте спитаємо. Ви знаєте, де знаходяться на ринку вогнегасники або пожежні щити?
Ні.
Чому? Ніхто не казав про це?
Ніхто не розказав.
А адміністрація якісь проводить, можливо, навчання?
Поки що ні.
Ось тобі і знання пожежної безпеки. Як же так? Чи всім байдуже? А як щодо плану під час події Ікс? Скажіть, якщо у вас пожежа, що ви будете робити?
Нічого не буду робити. Лапки сложу і буду ждати, <laughs> поки воно все згорить.
Дякую. За правилами, до такого місця, як ринок, повинно бути два під'їзди для спеціального транспорту на випадок пожежі. Один ми бачили, а так виглядає другий. Тут навіть знайшли працівника, у якого є вогнегасник. А у вас безпосередньо є вогнегасник?
Є.
А можете показати? А далі наче гра у Форт Бояр. Відчинили одні двері, там узяли ключ від інших. А потім не дуже швидко, відкривши наступні, побачили цей важливий першочерговий протипожежний засіб. А адміністрація ринку проводить якісь навчання протипожежної безпеки або розказує щось?
Та я вас там що проводить.
Ось тобі і на. Цікаво, а що скаже наш експерт, побачивши все на власні очі?
Бачили, що на ринку є два в'їзди для спеціальної техніки, але один із в'їздів був заблокований, закритий на замок, заблокований автомобілями. Не побачили ми на території ринку знаходження первинних засобів пожежогасіння, пожежних щитів немає, немає вказівних знаків та інформаційних довідок, де їх можна знайти.
А це вже ринок на соцмісті. Ага, вже порушення.
Проїзна дорога.
Вот я, щ- ну, это мое мнение. И с той стороны точно такая же ситуация. То есть я думаю, тут уже пожарная машина не проедет. Если она и поместится, будет все это своими габаритами сгребать.
Ось тобі і початок, далі більше.
Є шляхи евакуації нормовані от від одної конструкції до іншої. На шляхах евакуації здійснюється торгівля, це видно, на, вже навіть не треба бути фахівцю, фахівцем, щоб побачити, що вони захаращені тор- торгівельним приладдям.
Не знайшли датчиків пожежної безпеки у торговому приміщенні, пішли до адміністрації.
Приміщення повинні бути обладнані пожежними сповіщувачами. Це е, елемент системи протипожежного захисту. Ну, зараз ми їх тут не спостерігаємо.
До нас одразу вийшов представник адміністрації ринку, який відповідав на запитання. По-перше, чого тут стіл на шляху евакуації? По плану це е, приміщення окреме або це коридор?
Это коридор. Ну, это вход в, на второй этаж.
Правильно, то есть это является путем эвакуации. Вот этот вот.
Одним из.
А, хоть их тут восемьсот, да, это все равно путь эвакуации. Потому что если он предназначен для эвакуации людей во время чрезвычайных ситуаций, значит, он предназначен, хоть их будет тут много. Поэтому вот это такие вот вещи называются уже загромождающим фактором. Это, ну, конструкция, которая будет препятствовать эвакуации людей.
У самому приміщенні є й вогнегасники, і датчики та бачимо пульт пожежної безпеки. А покажіть першочергові засоби на маркеті.
У нас есть звонок, оповещение рынка полностью.
Що? Це? Це кнопка пожежної тривоги? Якось підозріло виглядає, а вам так не здається? Наче звичайний вимикач. А ще й бачимо проводку до неї від розетки. Дуже дивно.
У нас есть громкая связь. Если вы обратите внимание, в углу, пожалуйста, с этой стороны, вы видите справа динамик. Видите, да? В углу. Так, видите, это оповещение, чтобы человек просто мог сказать.
У торговому залі є й вогнегасники, і пожежні крани, але й серйозне порушення: шляхи евакуації на кожному виході захаращені, хоча у плані евакуації вони чітко позначені. Показали нам також вуличний пожежний гідрант, але дивний. Будемо сподіватися, що пожежникам ніколи не доведеться його використовувати. Проїзд пожежної автівки можливий тільки звідси, да? Так він один.
Ну да, и на, на стороне дороги они останавливаются, как я вам приводил пример.
А це фото наказу чотириста сімдесят про затвердження правил пожежної безпеки на ринках України. Розділ три. Загальні вимоги пожежної безпеки. Пункт сім, де написано, що не допускається зменшувати нормативно визначену кількість в'їздів, виїздів на чи з території ринку, їх має бути не менше двох.
Виявили ряд недоліків, яких не повинно було бути, що не потрібно допускати, це не потрібно захаращувати шляхи евакуації, інформувати відвідувачів ринком про наявність первинних засобів пожежогасіння, де вони знаходяться, як їми скористатися.
А це вже ринок ювілейний. На жаль, адміністрація спілкуватись на камеру не захотіла, але екскурсію провела. Показали наявність двох пожежних гідрантів, два виїзди для авто, також була і схема ринку. А от на цих пустих місцях повинні бути вогнегасники, чи ні? У відповідь на це питання нам показали ось такий документ. Він підтвердив, що вогнегасники на обслуговуванні. А якщо пожежа, вони ж мають бути на місці або запасні, або хоч якісь. Та це і все, що є на цьому ринку. Більше жодного захисту. Ми побували на трьох ринках міста. Жоден не відповідає правилам пожежної безпеки. Усі вони, по суті, небезпечні.